QR20DE – перший бензиновий двигун Nissan. Випускався цей мотор з 2000 по 2013 рік з невеликими модернізаціями. Основа X-Trail T30 з 2000 по 2007 рік. Також цей двигун ставився на перший T31, а ще на Nissan Primera P12, Serena, Teana, Bluebird, в залежності від ринку. QR20DE – рядна бензинова четвірка 2.0 без турбіни, без прямого впрыска, з ланцюгом ГРМ. Плюси. Мотор масовий, добре вивчений, запчастини доступні. Ремонт простий. Добре працює з механікою і з варіатором. Для свого часу доволі надійний двигун. Мінуси. Перше. Витрата пального. Для сучасних мірок він зовсім не економний, особливо в місті. Друге. Масложор на великих пробігах. Через залягання кілець і стару систему вентиляції картера. Третє. Розтяг ланцюга ГРМ. Зазвичай це після 250-300 тисяч кілометрів, особливо якщо мастила міняли аби як. Четверте. Перегріви системи. Система охолодження повинна бути завжди живою. Радіатор, термостат, помпа завжди критично важливо. П'яте. Втома навісного обладнання. Датчики, катушечки, дросель. Вони не ламаються, вони просто вмирають від віку, від старості. Важливий момент. QR20DE нормально живе на X-Trail, але на важкому кузові з повним привідом він працює на межі своїх можливостей. Тяги небагато, особливо з автоматом. Підсумок. QR20DE простий, чесний, старий атмосферник. Не для драйву, не для економії, а для тих, хто хоче зрозумілу техніку без турбіни. Саме його згодом замінив MR20DE. За нього пізніше.